Новий видавець Varvar Publishing анонсував мальопис Blade від Марка Гугенхайма і Говарда Качкіна. Мальопис загалом спірно нормальний. Тут є і origin персонажа, Людина-павук, Росомаха, Морбіус і на якусь мить навіть переживання через відсутність належного редагування у попередньому виданні Варвара. Проте головне, він містить чудовий приклад наголосу на необхідності адаптації прізвиськ персонажів. Якщо їх просто транслітерувати, то рано чи пізно при перекладі виникне дуже неоковирна гра слів або її болюча відсутність. У цій частині труднощів адаптації ми маємо унікальну можливість побачити офіційний переклад, яким він міг бути, розкрию одразу карти кепським, і яким він став після належного редагування. Так, я розумію, що, можливо, мені, перекладачу мальописів, не варто вказувати пальцем на провтики потенційного роботодавця, проте в мальописних чатиках ця тема горіла яскравіше за ленінградський газопровід. І у будь-якому разі завжди знайдеться паскудник, який спробує ковзати під гору. Наразі цей паскудник – я. Вітаю вас на третій паралелі. Отже, настав час знову покопатися у сенсах і знайти адекватну адаптацію. Унікальність цього видання полягає у тому, що персонаж водночас офіційно отримав два написання – адаптацію і транслітерацію. Це вам мій клікбейт, а далі підемо по порядку, як і належить сегменту труднощі адаптації. Блейд, за паспортом Ерік Брукс, це дампір, тобто гібрид людини і вампіра. У його випадку він майже зірвав гібридний джекпот, бо хоч він і прагне людської крові і не відображається у дзеркалі, на цьому негативи вичерпуються. Ерік зберігає свідомість і людяність, тому замінює кров сироваткою. Він супершвидкий, суперсильний, здатний дати бій як своїм побратимам-кровосісям, так і деяким героям вищого ешелону. На додаток він не боїться денного світла, часнику, має змогу купатися у святій воді будь-якої релігійної течії без шкоди для шкіри, і також ніде і за жодних обставин не червоніти. У підлітковому віці йому трапився мисливець на вампірів із срібними кілками і навчив малого полювати на зубатих метросексуалів фахово. Дизайн персонажа пройшов довгий шлях від образу соліста Боні М з набором улюбленого аргументу британців до сучасного – темного пальто або спецодягу і срібного меча. Отже, як бути із адаптацією і чому вона потрібна у цьому випадку? Насправді заплутатися із сенсами його прізвиська доволі важко. Вони прямо на поверхні. Ерік Брукс назвав себе на честь своєї примітивної, але ефективної зброї. Blade в англійській – це ніж, лезо, клинок, кинжал, Меч. Насправді англійською мовою все, що має гострий бік, можна обізвати словом blade. Від заточеної в тюремних стінах ложки до анімешного надміру пафосного рубила. То як назвати, якщо поняття широке? Відповідь, товариство, у візуалі, тобто у малюнках. Дивіться на арсенал, і відповідь вам відкриється. Наприклад, звертаю вашу увагу на сцену з мальопису, який зараз готується до видання. У ній Ерік вперше виходить на бій проти незнайомого йому поки що важковаговика Marvel – Росомахи. Напіввампір авжеж отримує люлів, але перед тим герої мають діалог. Поглянемо на оригінал, і я довільно перекладу. В цій сцені Росомаху цікавить, кого це щит прислав по його душу. Він питає: "And they send you to bring me in. Edge, right?" Тобто, і вони послали за мною тебе. Ти Лезо, так? Ерік відповідає коротко, виправляє Росомаху. Blade. Гумор тут полягає у грі слів синонімів. Росомаха знає, що цей лондонський братан має якесь гостре прізвисько і називає його помилково. Різниця бо в англійській мові між Blade і Edge насправді невелика. Далі йде обмін кпинами. Росомаха. Can see where you got your handle from. Nice blade. Тобто, бачу, звідки у тебе таке прізвисько. Гарний клинок. Ерік пізніше відповідає: I'm called Blade, 'cause I only need one. Тобто, мене називають Клинок, бо мені потрібен лише один. Зверніть увагу, що в оригіналі таким чином автори закарбовують прізвисько умовно нового персонажа і одразу пояснюють, на що воно вказує у кожному з випадків. Тобто, коли йдеться про прізвисько Еріка, Блейд, і, власне, його зброю, Blade. Використовується одне і те саме слово. Усе чітко і красиво. Утім, це становить перепону для українського перекладача, особливо якщо він вирішив відмовитися від адаптації. Розглянемо невдалий переклад, який вдалося вчасно виправити. Таким він був до редагування. І вони прислали тебе за мною. Лезо, вірно? Блейд. Одразу видно, що відсутність адаптації повністю ламає діалог. У нас немає гри слів, натомість маємо слово «blade», яке взагалі нічого не означає, ніяк не корелюється з реплікою Росомахи і навіть близько не існує у нашій мові. І з другим обміном думками все ще гірше. Бачу, звідки ти отримав своє прізвисько. Крутий клинок. І відповідь. Мене звуть Клинком, бо мені потрібен лише один. Але ж стоп, перекладач уже вирішив не адаптувати прізвисько. На обкладинці він Блейд, усюди в мальописі він Блейд, але тут раптом він стверджує, що його справді звуть Клинок, ну принаймні за цим перекладом. Конфуз виникає через те, що перекладач у цільовій мові апелює словами, які за сенсами не передають мову джерело. І до того ж не змінює конструкцію речень чи діалогу, аби читач природніше сприймав написане. Я таке називаю переклад лопатою. Тепер ми подивимося на виправлений переклад. Наголошую, це саме той, який має піти у друк. І вони прислали по мене тебе. Babe, вірно? Блейд.
Як бачите, гру слів певним чином врятовано. Редактор зрозумів, що обіграти Edge і Blade, тобто лезо і клинок, не вийде, бо потрібно зберегти трансліт. Так, вони досі не передають той самий сенс через відсутність адаптації, але принаймні ми чітко простежуємо природню помилку персонажа. І друга репліка. Тепер бачу, чому тебе іноді називають клинок. Класне лезо. Зауважте, репліка дещо відрізняється від оригіналу, проте суттєво покращує діалог українською. Згадка про прізвисько зникла, натомість з'явилося слово «іноді», яке створює дуже природній кордон між «блейд» і «клинок». Перше – офіційна самоназва, і друге – варіант для «інколи». Загалом дуже файний приклад редакторської роботи. Зазвичай читач ніколи не має змоги її оцінити. Роман Бугайчук, як я щойно продемонстрував, суттєво покращив переклад, і ми це тут відмітимо. До слова, це можна сприймати за появу офіційної адаптації для Еріка. Сам розумію, що перекладати такі діалоги влучно і якісно завдання важке, особливо якщо доводиться працювати із словами без сенсів, тобто з транслітерованими прізвиськами, але загнати себе у таку пастку теж свідомий вибір перекладача чи то видавця. І саме тому промовисті прізвиська необхідно адаптувати. Лише таким методом можна надійно і природно ввести закордонних персонажів до українського контексту. Цей приклад наочно демонструє перевагу адаптації над транслітом. З цього можна горіти, але фактам, як відомо, байдуже на почуття. Отже, що маємо у підсумку? Мальопис Blade, де наочно показано, що адаптація буває дуже наполегливою. Тому в Україні тепер маємо і Блейд, і Клинок. Іноді. Кумедно, що це від одного й того самого видавця, такого у нас ще не було. Я загалом не проти слова «клинок», але ви, глядачі, частенько наполягаєте, аби я подавав свій варіант, навіть якщо є офіційний. Гаразд, я вас почув. І насправді думаю, що тут є місце для кращого прізвиська. Першочергово я схилявся до слова «меч». Воно пасує персонажу, проте воно надто легко змішується з іншими контекстами. Та й мечів у Marvel зараз надлишок. Я люблю, коли адаптація чітко передає сенс і, якщо є можливість, зберігає певну, нехай унікальність. Ну або взагалі розширює мову, як у випадку із Візієм і Дерзибісом. Я вважаю, що для Еріка Брукса усі перелічені пункти теж можна відмітити. Варвар Паблішинг були близько, але не дотиснули. Вони мали повністю відкинути ідею транслітерації, а вже ж і представити нашому ринку легендарного мисливця на вампірів на прізвисько Клин. Меч, ніж, лезо, шабля – усе це має клин, адже це буквально загострена сторона предмету для рубання, різання тощо. Коротке, влучне слово і працює як прізвисько, та й навіть зберігає необхідну масу сенсу, що є немало важливим. Подобається? Ну тоді не забувайте нагадувати видавцям про чудовий інструмент – адаптацію. Ви були на третій паралелі. Наснаги!